Бандера, ветеран, учасник бойових дій з 2014 року. Ну, і, як то кажуть, чесно, демобілізований. З хлопцями познайомився якраз учасників як АТО. Ми зібралися, коли ми почали спілку разом з Сашем Соколовським, Іваном Олексійовичем Кудибіном. Тоді з 15-го року у нас в Калуші є спілка учасників АТО, де ми всі збираємось, ми організовуємо, підтримуємо всіх і, як то кажуть, йдемо вперед і, як правильно, ну, що треба, всі питання ми інколи рішаємо. Свою діяльність це коли вже у березні місяці Володя Кушлик і Ігор Чишко, коли були перші втрати, тоді Саша Соколовський, Мирослав Тихий, ну, як то кажуть, поговорили зі мною, чи я би не міг прийняти, ну, як то кажуть, чесно, на себе цю довіру. Ну, я спробував, і воно так і пішло. Вже третій рік скоро буде, як я все через себе пропускаю. Не тільки по Калуші, ще й по Калуському району. Коли я ще разом з Васем Гриньківим, ми супроводжували тіла, нам подзвонили, ми супроводжували тіла, сказали: Вітя, їдеш туди, буде їхати машина, ще колись їхала машина груз 200, потім вже помінялися на щиті. І це правильно, тому що ми зі щитом, ми захищаємо, у нас щити. І якраз ми з Васем всюди ми їздимо, просто ми супроводжуємо машину, яка їде на щиті, в нашу сторону, ми їдемо з ними їм на зустріч і їх супроводжуємо прямо до місця призначення, до Калуша, до моргу. Йдеться сповіщати родину і все.
Це є найважчим для вас.
Родинний тиск піднімається від того бачення вже людини. Якщо вже знають на похоронах, бачать одного і того самого, значить ця людина вже буде далі проходити. Ну, такий то син, батько, брат, як то кажуть, друг загинув. І от, тоді вже питаються, що, коли, до чого. Я кажу, коли буду знати, тоді я тоді вже далі вже з частиною, і вони тоді вже дають на програму, на щиті. І тоді, коли починають вести, тоді вже дзвонять до мене і кажуть, тако-тако-то ми веземо до вас. Все, я вже тоді їду і їм на зустріч, я їх супроводжую навіть і вночі. Як би то не було, ми мусимо робити алею.
Мгм.
Ну, не сподівалися, що така алея буде дуже велика.
Ви кажете.
Це є перший сектор, це є другий сектор, там далі третій сектор.
Мгм.
Там далі, трошки далі, там і вже є четвертий сектор, це учасники АТО.
Мгм.
Похований, ну і п'ятий, як ветерани, вирішили ховати як ветеранів вже і української, російської війни, і цієї масштабної агресора.
Мгм.
На п'ятому там будуть ветерани. Що я просто навчився контролювати свої емоції, я просто думаю зразу, як вийти за територію, вже думати про побутових. Це означає, це поїхати додому, купити щось до хати, подивитися, думати, як робота і так далі. Тому я навчив контролювати свої емоції і це. Так, воно буває важко, але воно з часом проходить. Інколи я сльози не показую. Важко, але у Володі Павлюка і саме головне це є Олексійович Кудибін. Просто віддавати шану на це, пам'ятати. І оці дошки відкривати. Дошки не просто так відкриваються, як то кажуть, о, відкрили там дошки і все, і забули. Так. Але відкривання пам'яті людей, які віддали життя, які би не була людина, але все ж таки вона була там. І як сталося, чи загинув, чи помер, все ж таки є. Але ми треба пам'ятати завжди і дякувати, тому що у нас сонце світить, хлопці зараз там. Я все казав, навіть і родинам кажу, деколи збираємось ми родинами загибшими, і я все кажу, ну, підтримують мене, я їх підтримую, я кажу, я би вже залишив. Але кажу, ну, знаєш, як ти взяв такий тягар, йди до кінця. Щоб я просто менше займався, оце для мене це би було би закінчення поховання. Щастя, любові, ну, родинного якогось затишку. Ну і, правильно сказати, би ми всі були щасливі і насправді дочекалися до закінчення війни. Щоб ми вже не знали скільки, щоб просто наші діти, наші правнуки, щоб просто не забували. І приходили на алею і просто кланялись, дякували. Тому що заради них ми віддаємо, ну, наше покоління, це є наше покоління, але молодші, вони просто не хочуть, щоб вони ще побачили. Для себе, ну, що я вже маю, то я вже маю. Воно вже від мене вже нікуди не дінеться, я це тримаю при собі. Все біль. Сльози, біль. А дати радість, якогось позитиву. Підтримувати і продовжити жити далі. Бо життя продовжується.